Всім привіт! Ви на каналі amiD73k і зі мною сьогодні
Руслан. Всім привіт! Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь.
Кстати, правду каже, підписуйтесь. Коротше, тут додали вже настройки і є налаштування мови вже. Чому-то української взагалі ніяких там немає, то я буду на польській грати.
Звичайно.
Та ні, польську я знаю. До речі, додали ялинку, чомусь ніч настала. Ну ладно, хай буде. Монстрик по-прежньому є. І, кстати, прикольне освіщення, і подаруночків більше. Так, що це в мене? О, сніг пішов! Вау, прикольно. Ну ладно. Нажимаємо грати. О, вибор карти. Так, це, напевно, вестерн була перша. Це там, де на мене були пригнули. Це що, Єгипт? О, це її ми сьогодні будемо проходити. Так, ось я заспавнився. О, у мене та фігня ще є. Коротше, і чуєте? Не понял. А не понял, де тут кісточка? А. І дивіться, ось перший подарунок. Ось перший подарунок, бачите?
Я.
Так. Беремо його і ставимо під ялиночку. Хто не знає, Руслан це. Так. Тут, мабуть, якесь буде зимнє обучення. Ось це льод. На нього не можна ставати. До цих от чувачків не можна ставати, бо укусять. Монстрика, самі знаєте, не трогать. Подарунок ось. Якщо він вас укусить, броня є. Якщо потрібно літати, джетпаки два є. Так, все, думаю, що далі по проходженню нам об'яснять. Давай цього збільшимо. Все, збираємо подарунки. Ось це пінгвіни. До них не можна підпускати монстра. Бо вони собі просто живуть звичайним життям. Але їм холодно. Так. Обучення я пройшов, думаю. Ти живий? Ні.
Я.
Ні.
Я встигаю.
А чо нам не розказували, як монстрика вбити? А може, тільки подарок просрав? Ну, ладно. Погнали на ёлку, заліземо, заберемо його. Опа, і тут, наверно, пролазимо. О. Так, погнали подарунок ложить. Класти. До речі, це зимнє оновлення, хто не замітив. І монстрик з часом я його буду збільшувати. Це просрочка, несіть нового. Так, монстрик я тут є. Що таке? Ні, прикольно від нього бігати, кстати. І що, це буде сама моя швидка локація? Тут я забрав, забрав. І погнали ще там чекнем. Чек. У, льод. О. І все, всі п'ять подарунків зібрані. Залишилося тільки покласти ще два подарунки. Новорічний евент пройдений, відкрита нова шляпка. Ладно, поки тут у мене заставка як проходить. Коротше, ви були на каналі amiD73k. Всім до по! Думаю, ви самі продовжили. Я хотів, щоб Руслан продовжив. Ну ладно, ви були на каналі amiD73k. Всім до побачення.
Угу.
Да. Ну,
Підписуйтесь на його канал. Він дуже прикольний.
Да, і це, якщо що, мій новий канал, бо прошлый я просрав. Не знаю. Ну, ви були на каналі amiD73k. Всім до побачення.